Диктатора Владіміра Путіна не запросили на інавгурацію нового президента США Дональда Трампа. Як інформує Sky News, про це заявили у Кремлі. Водночас телеканал Ен Бі Сі News повідомив, що Трамп запросив на свою інавгурацію президента Китаю Сі Цзіньпіна. Водночас журналісти не уточнили, чи прийняв лідер Китаю таке рішення. Безпрецедентно, якби суперники США були присутні на інавгурації, наголошує Ен Бі Сі News. Я ж нагадаю, що інавгурація Трампа має відбутися двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. А в місті Самар на Дніпропетровщині поліціянти затримали, заламали руки ветерану війни з позивним «Ямаха» і затримали його в результаті. Про це боєць розповів на неофіційному телеграм-каналі двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади. За словами ветерана, йому погрожували застосуванням фізичної сили, і він зауважив, що має при цьому першу групу інвалідності підгрупи Б. Це було, каже, висміяно поліціянтам. Ну, ветеран обурився, звісно ж, відповівши лайкою. Після того правоохоронці поклали його на асфальт і заламали руки. Відео цього затримання набуло доволі таки великого розголосу в соцмережах. І поліція Дніпропетровської області повідомила про початок перевірки щодо дій своїх працівників.
Підніміть мене, я інвалід, ви що робите? Та підніми мене, дай встану, що ти робиш? Ай!
Руку вытянем вторую сюда.
А!
Сопротивляйтесь, руку дайте. Сопротивляйтесь.
Та вона тут пластина, ви мені вивернете, зламаєте її щас!